А що як наш світ, той, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо, насправді лише бліда тінь, тінь справжньої досконалої реальності? Саме це, на перший погляд, божевільне питання поставив один з найвизначніших мислителів в історії – Платон. І знаєте, його ідеї не просто лягли в основу всієї західної філософії, вони досі навіть зараз формують наш спосіб мислення. Отже, давайте розбиратися, який у нас план. Спочатку з'ясуємо, ким була ця людина. Потім зануримось у самісіньке серце його філософії – світ ідей. Далі розберемо, як, на його думку, пов'язані душа і знання. Подивимось на його амбітний проєкт ідеального суспільства і наостанок спробуємо зрозуміти, чому його спадщина така жива навіть через тисячі років. Тож, хто такий Платон? Це ж не просто ім'я з підручника. Він народився в дуже заможній афінській родині, а його наставником був легендарний Сократ. І саме страта Сократа стала для Платона справжнім потрясінням, тим моментом, який назавжди змінив його погляди і на політику, і на справедливість. І ось вам цікавинка. Його справжнє ім'я було Аристокл, а Платон – це, по суті, просто прізвисько, яке найімовірніше означало «широкоплечий». Але саме під цим прізвиськом він увійшов в історію як справжній титан думки.
Але його спадок – це не тільки тексти. У 385 році до нашої ери він заснував академію. І це, по суті, був перший університет у західному світі, справжній інтелектуальний центр, який на багато століть уперед задав напрям розвитку європейської думки.
Так, тепер підходимо до найголовнішого, до ядра його філософії. Платон був переконаний, що за нашим мінливим, недосконалим світом ховається інша вища реальність. Він фактично започаткував цілий напрям – об'єктивний ідеалізм. Що це таке простими словами? Ну, от уявіть собі ідею стола чи справедливості. Для нас це просто поняття в голові. А для Платона це реально існуючі досконалі сутності, які перебувають десь там у своєму власному світі, незалежно від нас. Тобто Платон ділить реальність на дві частини. З одного боку, наш звичний фізичний світ. Він мінливий, тимчасовий і недосконалий. Це, як казав сам Платон, лише тіні на стіні печери. А з іншого боку, світ ідей або форм. Це світ ідеальних, вічних креслень усього сущого, який можна осягнути тільки розумом. І кожна річ у нашому світі – це всього лише недосконала копія своєї ідеальної форми. А як же тоді виник наш світ, такий недосконалий? Платон пояснював це через три принципи. По-перше, є досконалі ідеї креслення. По-друге, є пасивна хаотична матерія. І по-третє, є деміург, такий собі божественний майстер. Він бере матерію і, дивлячись на ідеї як на зразок, створює з неї наш світ.
Гаразд, але якщо справжня реальність – це світ ідей, то як ми взагалі можемо про неї дізнатись? А ось тут, за Платоном, на сцену виходить наша душа. Вона і є тим самим мостом між двома світами. Платон вважав, що наша душа складається з трьох частин, які постійно борються між собою. Розум – це наш внутрішній філософ, він прагне істини. Воля – це благородний воїн, який керується честю та мужністю. І нарешті жадання – це наші базові тваринні інстинкти. Власне, характер людини і визначається тим, яка з цих частин бере гору. І ось тут найцікавіше. Платон стверджував, що ми ніколи не вчимося нічому новому. Ми лише пригадуємо. Наша душа, казав він, безсмертна, і до народження вона вже перебувала у світі ідей, де бачила всі досконалі форми. Тому будь-яке пізнання – це, по суті, процес згадування того, що душа вже знала. А тепер давайте візьмемо цю модель душі і масштабуємо її на ціле суспільство. Саме це і зробив Платон. Він використав її як креслення для своєї ідеальної держави, проєкту, який став однією з найвпливовіших, але й однією з найнебезпечніших політичних утопій в історії.
Дивіться, як це працює. Держава будується за образом і подобою душі. Люди, в яких домінує розум, це правителі-філософи. Вони керують, бо наділені мудрістю. Ті, в кому сильна воля, це воїни. Вони захищають, бо їхня чеснота – мужність. А ті, ким керують жадання – ремісники та землероби. Їхнє завдання – виробляти матеріальні блага.
То що ж таке справедливість по-платонівськи? Забудьте про рівність прав. Для нього справедливість – це перш за все гармонія і порядок. Вона настає тоді, коли кожен клас чітко виконує свою функцію і не лізе у справи інших. Таке суспільство працює як ідеально злагоджений годинниковий механізм. І все це підводить нас до одного, скажімо так, доволі жорсткого висновку. В ідеальній державі Платона інтереси колективу, стабільність і могутність держави стоять набагато вище за інтереси, свободу чи навіть щастя окремої людини.
Ну і наостанок давайте спробуємо оцінити справжній масштаб спадщини Платона. Він не просто писав філософські діалоги. Він заклав той самий фундамент, на якому століттями зводилася будівля всієї західної думки.
Просто вдумайтесь у цю цифру. Академія, яку заснував Платон, проіснувала понад 900 років. Це майже тисячоліття безперервного інтелектуального життя, яке дозволило його ідеям просочитися в усі сфери знань і вплинути на незліченні покоління мислителів.
Недарма ж кажуть, що вся подальша європейська філософія – це лише низка приміток на полях до Платона. Він поставив ті фундаментальні питання про реальність, знання і справедливість, на які людство намагається знайти відповідь і до сьогодні.
І наостанок питання, яке Платон залишив нам у спадок і яке, здається, ніколи не втратить своєї гостроти. Його ідеальна держава обіцяє нам гармонію і порядок. Але чи вартий цей ідеальний порядок ціни індивідуальної свободи? Це вічна дилема, яка пов'язує світ античності з нашими сучасними, часом дуже гарячими суперечками.